двадцять третього квітня на базі Меденицького професійного ліцею відбувся другий етап Всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів Львівської області. На урочистому відкритті конкурсу учасників привітали голова журі, начальник управління агропромислового комплексу Дрогобицької райдержадміністрації Зеновій Кебза, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області Любов Хміль, народний депутат України Роман Ілик та інші. Участь в конкурсі взяли учні з Дрогобицького, Самбірського, Старосамбірського, Кам'янка-Бузького, Бродівського, Сокальського, Жидачівського та Мостиського районів.
Адже ви вибрали сьогодні нелегку працю, працю хлібороба. І праця хлібороба потрібна доти, поки буде життя людства, поки людство буде жити, до тих пір буде потрібна праця ваша, праця селянина. Побажаю вам, щоб ви стали гідними, щоб ви гідно замінили старше покоління, яке сьогодні працює на механізмах в полі. Так бажаю вам доброго здоров'я, успіхів і подальшому роботі вашій. Дякую.
Ви знаєте, оця добра традиція, яка вже майже піввіку є, проводити такі конкурси, є доброю традицією. Доброю тому, що ми не забуваємо про свою рідну землю. Ми не забуваємо про свій рідний край. І ті хлопці, які сьогодні братимуть участь в цьому конкурсі, ще раз докажуть те, що серце їхнє належить як правдивому українцю для своєї держави, для своєї України. Шановні учасники конкурсу, від себе, як від народного депутата України, я хочу привітати вас. Я розумію, що серед вас будуть кращі. Я розумію, що серед вас буде лідер, та людина, яка сьогодні переможе. Як народний депутат України, я того лідера хочу привітати своєю премією. Ця премія складає п'ятсот гривень. Я для керівника конкурсу передаю цю премію. Вона сьогодні вручить тому, хто є найкращий сьогодні серед вас. Той лідер, який сьогодні переможе. Це такий маленький стимул для вас сьогодні боротися за це перше місце, як боротися за Україну в цілому, за те, щоб відчувати себе нацією і великим народом. Слава Україні!
Змагання проходили в два тури – теоретичний, де перевірялися рівень професійних знань, та практичний, де учасники проводили оранку земельних ділянок і регулювання плуга на задану глибину.
Журі ретельно перевірили якість оранки по багатьох критеріях та, підвівши підсумки теоретичного опитування, визначило переможців. Але переможених того дня не було, всі учасники набралися досвіду проведення таких змагань, були нагороджені дипломами та цінними подарунками.
Сьогодні не суть в тому, хто переміг, бо хто сьогодні були учасники, сьогодні були люди, як я попередньо казав, і ви, які хочуть і мають своє бачення працювати в сільському господарстві. Ми на сьогоднішній день бачимо, що завтрашніх з вас і одноосібників, і фермерів, і, можливо, керівників фер... і сільськогосподарських підприємств, бо скільки навіть ті, хто починав ази з професійної технічних закладів, потім в майбутньому вони виростали дійсно е, надто високими хліборобами і досвідченими. Я сьогодні можу навести приклад. У нас є найпотужніше господарство в районі ДЗОВ перше травня, керівник Микола Йосипович Пінчак, якому ми недавно відсвяткували вже певний ювілей, він починав свою роботу з механізатора в господарстві. І починаючи з механізатора, сьогодні він є найпотужніший керівник Дрогобицького району, а і, якщо брати в масштабах області, один із потужніших керівників області.
Слід відмітити чітку організацію проведення конкурсу, про що говорили представники всіх команд, і в цьому велика заслуга оргкомітету та директора Меденицького професійного ліцею Романа Козара.